Масову загибель диких птахів в Каланчацькому районі на Херсонщині спричинила інфекційна хвороба – пастерельоз. Такий висновок лабораторії обласної Держпродспоживслужби. Захворіти можуть не лише пернаті, але й тварини, і навіть люди. Заразитися можна через укус тварин чи контакт з водою. У ній бактерії живуть близько трьох тижнів. Людей просять не пускати домашню птицю до природних водойм та регулярно дезінфікувати місця їхнього утримання. Також в районі заборонили полювати на диких птахів.
Підтверджено діагноз на пастерельоз птиці. Це бактеріальна інфекція, хворіє птиця, ну, інші теплокровні тварини, в тому числі людина за певних обставин. Проводяться заходи щодо профілактики.
Нагадаю, на початку минулого тижня в затоці Чорного моря поблизу села Роздольного Каланчацького району загинуло понад п'ять тисяч лисок. Це перелітні птахи, які живуть біля води і зимують на півдні України та Закарпатті. Серед попередніх причин загибелі називали пташиний грип.